Яка взагалі задача от по цьому комп'ютеру на цьому оприскувачі?
Задача, щоб працювала норма вилива в тривогу.
Так.
І обійти, просто щоб працював вилив, без зарисовки, без навігації, без нічого. Просто щоб вони могли їздити по старим коліям і виливати.
Щоб обійти GPS і працювати повітряно.
Щоб обійти GPS і просто щоб працювало, да, щоб працювало в повітрю вилив.
Рішення?
Рішення, ну тут трохи заморочлива система. Яке рішення? Чекаю ще від хто продавав цей оприскувач, вони дали заявку на завод виробника, щоб насос, типу, коли включається подача води і подавалась на наш комп'ютер, щоб ми не заважали їхній системі, ну, щоб, не дай Бог, нічого не затронуть, не спалить в цьому оприскувачі, який все класно справляється. Яка задача, ну, поки думаємо, що так має вийти, яка задача? Ми ставимо свій монітор, ставимо окремо главний пропорційний витратомір перед їхнім і просто трьохходовим краном будемо перекривати подачу з їхнього на наш. Але це ще будемо, да, будемо думати, да, чи так можливо зробити, просто тут в цьому фішка.
Ще будемо думати, да? Як? Ага.